У Закарпатському обласному військовому комісаріаті на урочисті проводи солдат на службу запросили батьків призовників. Деякі матері хвилювалися, плакали так до кінця урочистостей і не зайшли до зали. Але більшість із них абсолютно задоволені і вважають, що військовий квиток відкриє дуже багато дверей перед їхніми синами.
Дитина, пере, як той казав, перетворяється у мужчину. Моя думка така. Ну і треба дітям це. Все так треба було і, значить, тепер так треба.
Ну так повинен служити. Армія – це все. Квиток у майбутнє, воєнний білет.
Самі ж призовники розуміють відповідальність покладеної на них місії, хоча, може, ще трохи її і побоюються, але цілком впевнені і задоволені своїм вибором. Принаймні так деякі із майбутніх солдатів стверджували на камеру.
Задоволений, що мене забирають в армію. Я хотів завжди піти в армію, просто що навчався, так ліпше буде для учоби. Воно і потрібно воєнний білет. Я не проти того, що мене забирають у армію.
Армія, упевнені військові з досвідом, виховає в призовниках ознаки справжнього чоловіка – честь, відповідальність і професіоналізм.